Всім привіт, дівчатка! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Нас зустрічає котик Мурчик. Це моєї сестри котик, він зранку до нас завжди приходить. А я свій ранок починаю, можна сказати, продуктивно, розвішую вже білизну, яка добралася вночі, вивішую її на вулицю, тому що тут зараз все дуже-дуже скоро сохне.
Ходи.
Але вже треба готувати сушильну машинку до її праці, тому що буде вже холодати, і вона повинна бути, як кажуть, готова до роботи. Роблю собі ранішню каву, дуже полюбляю пити каву, не знаю, знаєте, чи це ритуал, чи насправді я її люблю, ну, коротше, я її п'ю. І буду прибирати сьогодні, таке буде, можна сказати, мотиваційне трішки відео. Буду прибирати сходи. Спочатку я їх пилисошу. Ральф у нас тут трошки побаюється пилососу, хоча він зараз не активний сам Ральф, бо він трішки хворіє, але все ж таки пилосос, якусь реакцію все-таки дає. Так, повертаємося до сходів, я їх буду пилисосити, там дуже багато шерсті, мене зрозуміють ті, у кого є собаки і коти. І у нас тут полюбляє на сходах сидіти наш кіт, тому від нього теж і не тільки шерсть, і весь бруд, який він десь там побуває, він несе його додому. Тому треба мені її пропилисосити і гарнесенько буду вимивати. Так, ще дівчата почистила свою сушильну машинку, чистила фільтри. Це оце, бачите, скільки пилу. У мене тут не дуже так світло гарне. І буду чистити все пилисосом, буду мити тут підлогу. Сходи я вже попилисосила, а тут треба теж попилисосити і помити підлогу. Тому приймаюсь до роботи. Але перед тим, як мити підлогу, промию гарнесенько сушильну машинку, дверцята помию і поверхню її, і начебто у мене вона буде вже чистенька. Так, потім беру маленьку ганчірку і буду маленькою ганчіркою промивати підлогу. Знаєте, так, хотілося вимити її, як кажуть, конкретно. Все дуже просто, зробила розчин. У мене в розчин тут йде не доместос, а був такий якийсь гель, і тому така водичка, вона трошки темна, це вона не брудна, це засіб дав такий колір. Ось. І додала ще засіб для миття підлоги і додала ще кондиціонер для білизни. Такий, можна сказати, зробила собі мікс. І буду мити сходи. На сходах мені ще треба буде помити перила і ось цю ручку я промиваю її звичайним розчином для скла. І у мене вже буде тут чистенько. Тому трішки мотивації сьогодні я вам дала.
Як я мила сходи, то вирішила помити і тут, де знаходяться тарілки нашої собаки, нашого кота. Теж взяла цей доместос, гарнесенько все промила і повернулася на кухню, як кажуть, вирішила помити холодильник, щоб він був чистенький там. Тут все дуже просто, у мене є спеціальний засіб, я в Аврорі купляла, і він мені дуже подобається, і я його купила ще з запасом, то засіб у мене є. Потім ще пішла в ванну кімнату, знаєте, не знімала все таке прибирання, але деякими частинками знімала. Ось працюю я цією щіточкою, і вона мені дуже подобається. Беру її і ванну мила сьогодні її вперше, до речі, так я умивальники мила, а ось ванну саму не мила. Сьогодні помила і мені сподобалося. Мила іншою насадкою, так гарно все мені прибрала, тому цією щіточкою я поки задоволена. Зараз піду на кухню, треба приготувати якийсь обід. І у мене було хачапурі заморожено, то я його поставила запікати, а поки продовжую, як кажуть, своє прибирання, тому що тарілки тут у мене вже помиті, я їх відправляла в посудомийну машинку. Так, дівчата, я такі тарілки, ну, кота і собаки, відправляю. І це для мене нормально. Може, для когось не нормально, для мене це нормально. Насипаю їжу їм, водичку, і тут у мене чисто. Повертаюся на кухню, засипаю, заливаю, верніше, рідке мило і засіб для миття посуду, свої дозатори. І тут буду теж прибирати. Але зараз у мене допеклося хачапурі, я його зараз вам покажу. Трішки я його перетримала, але на смак це не вплинуло. Мені здалося ще так смачніше. Але хто не любить, знаєте, так перетримане, то доставайте раніше. І буду ще готувати капусту, тому що мені передали, так захотілося мені капусту посмажити. То я нарізала її, додала моркви, в мене морква, правда, була морожена, але я додала і додала цибульки. Додаю кетчупу, і в мене капуста майже вже готова. Ще додала сіль і перчику. Так, і ще мені залишилося тут помити на кухні підлогу, тому я це роблю. Тут все дуже просто. У мене швабра від Віледа, я її дуже полюбляю, вона в мене дуже багато років. І на сьогодні у нас таке було мотиваційне відео.
Дівчатка, у нас невеличка закупка. Так, що я купила? Ось такий виноград. У нас такий виноград коштує, це без кісточок, 200 гривень. Кишмиш. О, груші купила і яблуко купила, але тут яблуки два види. Це каже, що кисло-солодке, а це солодке. Взяла два солодких і взяла два кисло-солодких. Ну, кошики готуємо, тому різні взяла, щоб все було різне. Так, і було ще в Аврорі.
бо там все поруч. Взяла, мені треба замінити мої контейнери, можна так сказати, для цукру і для чаю. Я довго шукала собі, хотіла такі ж самі купити. Зараз покажу, які у мене. Ось такі у мене. Вони як цю з алюмінію, чи як воно правильно. Але бачите, фарба стирається і треба було щось думати. І вже кришки дуже важко відкривати. Тому у мене ось така для кави там є. Так, і вирішила купити ось такі взяти. В принципі, єдине, що тут треба, в кришечки тут треба трошки взяти так, ну, якось так, коротше, зачистити цю сторону. А так, в принципі, нормально відкривається. Одною рукою не дуже зручно. Ось такі. І взяли, хотіла я взяти спочатку в одному кольорі, а дочка каже, давай візьмемо для цукру один колір, а, наприклад, для чаю інше. Тому я так і взяла. Хоча треба було ще одну взяти баночку, бо у мене одна для цукру, одна для чаю в пакетиках і одна для чаю розсипного. Але розсипний чай, який там, ну, в старій баночці знаходиться, вона така більш-менш нормальна. Тому, ну, побачу. Так, рахат лукум, дуже полюбляю я рахат лукум, тому взяла три види, здається, по 39 гривень. А ось ці баночки коштують по 99 гривень. І були в цьому в АТБ. Ось такі цукерки зараз, дівчата, вони по акції, вони дуже такі класні і дуже смачні. Це з чорносливом. Не можу відкрити. Так, ось такі по акції, по знижці, тому кому полюбляє такі цукерки, вони дуже смачні, йдіть, беріть. Що ще взяла? Ось таку рибку взяла. Ось така рибка по знижці, вона дуже теж смачна, масляна, але це акція до середи, тому хто полюбляє таку, йдіть. І ось така по акції, тому взяла. Так, Ральф кричить, чую, йому погано. І ще взяла ось такий корм, бо треба Ральфу, в принципі, можна їсти корм такий сухий, але треба розм'якшувати. То я не знаю, спочатку ми взяли інший такий, ну, вологий, а це в АТБ ще взяла ось такий. Може, він не гарної якості, я так побачу. Ну, якщо щось нам не сподобається, ось такі закупки у мене на сьогодні були. Зараз буду все розкладати і нашому Ральфу робити уколи. Зараз ми колемо дексаметазон і аналгін. Аналгін два рази колемо, а дексаметазон один раз. Але, напевно, він нам поки не допомагає. Не знаю, я не можу сказати, допомагає чи не допомагає. Десь він там, думала показати, він, напевно, там в кімнаті. Поки нічого, ну, покращення я бачу, він хоча б почав їсти. А так, начебто, немає. Ну, надіємося, що, якби, що щось вирішиться за ці дні. Якщо не вирішиться, то лікування треба змінювати і продовжувати, як кажуть. Так, буду розкладати всі мої покупки.
Так, дівчатка, і ще скажу два слова, як кажуть, за нашого Ральфа. Нам поставили два діагнози, але я хочу сказати перше за нашу клініку, яку ми були. В принципі, ми в цій клініці спочатку, якби, ну, на
нагляд робили, якщо там треба була прививка, або якийсь там треба був робити укол, ми, в принципі, в цю команду і їздили. Але вона переїхала в інше місце, і сюди переселилась начебто непогана команда, і тут нас ціни влаштовували, і тут я була дуже-дуже задоволена. І цей лікар, який нам поставив, в принципі, діагноз під питанням, тут уже в новій цій клініці лікар підтвердив і сказав, що лікар надав вам дуже гарну допомогу, консультацію, і все, якби сказав, що все нормально. Або, ну, так зазвичай приходиш, лікарі можуть критикують інших лікарів, якби кажуть, що це не так треба було, тут все було начебто все нормально. Він цей лікар, ми були ортопед, невролог, він сказав би, я б вам теж таке призначив, ну, спочатку таке лікування. Так, і він нам поставив два діагнози, надіюсь, один діагноз не підтвердиться, а інший, ну, будемо лікувати. Ось, але поки ми дивимося, більш так характерно нам підходить перший діагноз і лікування він назначив, ми робимо уколи і надіюсь, що йому стане краще. Але десь у мене, знаєте, там десь відчуваю я, напевно, що все-таки і може бути цей другий діагноз. Другий діагноз – це такий діагноз дуже поганий. Собачі, нашому Ральфу буде з кожним днем гірше, гірше і гірше. Він не зможе їсти, ну там дуже-дуже таке все погане. І собачка, і ми будемо просто мучитися. Надіюсь, що він не підтвердиться, цей діагноз, і буде все добре. Наші подалі дії, якщо зараз це лікування нам підійде, то все буде добре, а якщо не підійде, то ми робимо КТ голови з контрастом, потім здаємо аналізи і нам беруть на гістологію ще один аналіз, щоб якби підтвердити цей другий діагноз. І тоді будемо дивитися. У нас другий діагноз, я вам так скажу, це аутоімунне захворювання, але, надіюсь, воно не підтвердиться. Що хочу сказати за клініку. Лікар нам дзвонить, вже декілька днів пройшло. Кожного дня лікар не дзвонить, а пише. Пише, питає, як Ральф, як його самопочуття, що погіршилось, що покращилося. То, ну, якби цікавиться собакою. І це, знаєте, дуже-дуже приємно. І мені як приємно, бо нам, ну, в нашій клініці не дзвонили, просто казали, щоб ви там через 2, через 3 дня ми самі дзвонили, якщо якась там була ситуація. Ось так. Тому клініка дуже така, знаєте, на вищому рівні, мені все сподобалося. Ось так.
Що по цінах? По цінах дуже, знаєте, так, дуже небюджетно, тому що нам за КТ треба буде віддати 7,5 тисяч, якщо нам потрібно буде КТ. Але в мене, я ж кажу, щось там здається, що все-таки КТ ми будемо робити, так? Потім аналізи, бо це буде під седацією, це перед седацією ці аналізи треба здати 2 тисячі гривень, потім він буде добу знаходитися там, то це треба теж кошти, і гістологія. Гістологія там, дивлячись, яку частину будемо вирішувати брати, тому гістологія теж буде недешево. Тому, знаєте, я так скажу, хто хоче заводити песика або кота, то добре-добре подумайте, тому що, знаєте, в принципі, все так добре, але якщо б, я думаю, у людини не було цих грошей, що треба, дуже-дуже важко.
Це робити.
Ось ми приїхали, і я бачила свого Ральфа, що він уже хотів сам допомогу, щоб йому надали, тому що ми коли приїжджаємо в клініку, він такий активний, дуже гавкає, нервує, йому не подобається, він показує характер. А в клініці, коли ми були, він сидів, він чекав собі допомогу. Я думаю, якщо б не було грошей. Ну, це таке питання, тому хто хоче заводити собаку або кота, добре-добре подумайте. Хоча, коли у нас от був кіт перший, йому стало теж погано. У нього була така дуже абсцес такий сильний, ми його лікували, і в клініку теж возили, і там хірург його дивився. Ну, таке, все робили як, ну, треба. Але він пішов з хати і просто не повернувся, хоча вже абсцесу в нього не було. Напевно, якась пішла інфекція, хоча ми і давали антибіотики, ну, коротше, ну і вік у нього був вже такий, знаєте, як кажуть, ну, це перший наш Кузя. Так, Ральф трішки гавкає, він уже нас гавкає і їсть, і я, в принципі, є зміни, що він вже хоча б поїв. І в нього апетит такий, ну, я б сказала, гарненький. І ми зараз даємо йому вологий корм, то це теж коштує, ось, наприклад, баночка там 220 гривень. Так що, дівчатка, бережіть своїх собачок, котиків, песиків і не хворійте. Так, ще забула сказати, завтра у мами моєї день народження, тому хочу привітати. Я знаю, мама дивиться мої відео. Мама, я тебе вітаю з днем народження, бажаю міцного-міцного здоров'я, щоб ми себе дуже-дуже-дуже ще довго відчували доньками, щоб в тебе все було добре, щоб було натхнення на все. Мама у нас така, в принципі, активна. Ось, щоб все-все вдавалося. І тато, зараз тато трішки хворіє, вона за ним доглядає, щоб тато одужав, і ти була вже вільна, як кажуть, бо мама нікуди не може піти, бо вона за ним доглядає. Щоб була завжди посмішка на обличчі, ангела-охоронця, Божого благословіння, і щоб все-все-все в тебе було добре. Завтра трошки будемо вітати маму. Мама народилася на таке велике свято.
І, знаєте, це, напевно, якийсь знак, тому що, ну, я в таке вірю, якщо люди народжуються в такі великі свята, що, в принципі, вони, напевно, щасливі. І мама наша щаслива, в неї ж три доньки, чому мама не буде щаслива? Ось так. Трішки привітаємо, може, трішки мама там зараз готує, чую, вже запахи є. Такого, знаєте, у нас не буде тато, мама, я не знаю, сестру відпустять, не відпустять, може, знаєте, відпустять тільки привітати і все. Ну, не знаю. І діти сядуть. І ось таке у нас свято буде. Так що завтра трішки будемо вітати маму. Ось так. Ну, тепер, дівчатка, я вже пішла. Поїдемо, напевно, з Ральфом трішки погуляємо в парк, щоб він трішки-трішки змінив, як кажуть, обстановку, і у нього піднявся настрій. Ось так.